Вітаю з днем народження. Сьогодні ж день народження церкви. Та що, як ми своє день народження святкуємо, то ми ж вітаємо один одного. А сьогодні більше, ніж день народження. Що ж, да, дійсно, сьогодні свято, сьогодні в цей день відбулося багато обіцянок, які давав Христос, да? Обіцянки, які були по пророцтвах. В цей день, я маю в виду 2000 років назад, це описано у Дії святих апостолів. Ми читаємо це у другому розділі з першого віршу. Я прочитаю, щоб було нам зрозуміло, про що говориться. З першого вірша говориться: «Коли ж настав день П'ятдесятниці, всі вони були однодушно разом. І несподівано зчинився шум з неба, ніби буря раптово зірвалася, та й наповнив весь дім, де вони знаходились. І з'явились їм розділені язики, наче вогнені, і осіли по одному на кожному з них. Усі ж вони сповнилися Духом Святим і почали говорити іншими мовами, як Дух їм давав провіщати. Перебували ж тоді в Єрусалимі юдеї, люди побожні з усякого народу під небом. Коли зчинився цей гомін, зібралася юрба людей і дуже дивувалися, бо кожний з них чув, що вони розмовляють його мовою. І всі були вражені і дивувались, кажучи один до одного: хіба ж не галилеяни всі оці, що розмовляють? Як же кожен з нас чує від них свою мову, в якій народилися? Парфяни, мідійці та еламіти, <clears throat> мешканці Месопотамії, Юдеї та Каппадокії, Понту та Азії, Фрігії та Памфілії, Єгипту та околиць Лівії, поблизу Киринеї, захожі з Рима, юдеї та прозеліти, критяни і аравійці, чуємо, що вони говорять нашими мовами про великі діла Божі. І дивувалися всі, і, не розуміючи, говорили один одному, що це значить. А інші, глузуючи, говорили, вони напились солодкого вина. Так хорошо обвинили в кінці, да? Виправдання якесь потрібно, да? Ми говорили, що людині обвинить когось саме легше. Ну, так чи інакше, ми бачимо, це сьогоднішній день свята, що він означав, що 2000 років назад зійшов Дух Святий на тих людей, які були у тому місці. Юдеї не просто так зібралися в цей день, да, П'ятдесятниці. Це було повеління Господнє, і вони робили це по Слову Божому в книзі Левит, 23 розділі, 16 віршом ми читаємо, де Господь давав повеління до юдейського народу. Він говорив: до першого дня після сьомого тижня відрахуйте 50 днів і тоді принесіть нову хлібну жертву Господу. Я думаю, іудеї не знали в той час, що на них зійде Дух Святий. Но вони прийшли святкувати те свято, яке повелів їм святкувати Господь у свій час. Також ми читаємо пророцтво Ісаї в 44 розділі. Ісай теж говорив про цей день, що мав відбутися. Читаємо ми це з 2 по 4 вірш.
Читаємо 44-й. Так говорить Господь, який створив тебе і сформував тебе, який допомагає тобі від утроби матері твоєї. Не бійся, рабе мій, Якове та улюблений Ізраїлю, якого я вибрав. Бо я виллю води на спраглу землю і потоки на суходіл. Виллю дух мій на потомків твоїх і благословіння моє на твоїх нащадків. Також пророкував Єзекія, і Іван Хреститель теж говорив ці слова, да, ми помнимо їх, значить, зараз прочитаємо у Матвія, хто слідкує. Написано з 3 розділу, 11 віршом. Ми читаємо такі слова, де Іван говорить: «Я хрещу вас у воді на покаяння, а той, хто йде за мною, сильніший за мене. Я недостойний взуття понести його, а він буде хрестити вас Духом Святим і вогнем». Тобто ми бачимо ці пророчества, які відбувалися на протязі служіння Христа, на протязі раніше ще пророків, да, що має відбутися цей день і має злитися Дух цей. Да? І сам Ісус Христос сказав, для вас краще буде, як я піду від вас. Чому? Тому що я пришлю вам утішителя. Да? Брат говорив у першій проповіді, випитував у нас, що ж той утішитель сьогодні робить із нами. Ми багато говорили, да, і сьогодні чули, і дійсно, я думаю, щоб сьогодні не Дух Святий, багато з нас не втрималися б так, як ми тримаємося, да, в ці важкіші часи. Але сьогодні Він дійсно нас навчає, Він сьогодні нас підкріпляє, благословляє, учить і також каже на наші недостатки. Не завжди ми їх слухаємо, бо це саме неприємно. Чуть наші недостатки, да, добре, коли нас хвалять, а коли нас облічають, не зовсім хорошо. Але це його робота. І ми сьогодні маємо це. Да? І ми читаємо, що в Старому Заповіті в Псалмі Давид говорив, тобто дух був тимчасово на людині, він міг відходити, да, і Давид звертається до Бога і каже: не відкинь від мене від лиця свого і не забери від мене Твого Духа Святого. Але після Дня П'ятдесятниці ми розуміємо і читаємо в Слові Божому, що Дух пребуває з людьми вічно. Правда? Читаємо, щоб ми просто так не говорили, підтверджуємо це словами, які написані в Слові Божому, 14 розділі Івана. Господь говорить, 16 віршом ми читаємо: «І я вблагаю Отця і дасть вам іншого утішителя, щоб перебував з вами повік». Ми сьогодні маємо ту обіцянку, яку Господь сказав, що Він прийде і повік буде з нами. Він нас не покине вже.
І слава Богу, що Він сьогодні є, що ми його маємо. Да? І він не тільки вселився, як ми читали в другому розділі, да, але він наповнив людей. Да? А як сьогодні ми проходить наповнення? Ми розуміємо, що під час навернення, коли ми покаємося, да, Дух Святий сходить на людину і він працює далі в людині. Ми так, як маленька дитина народжується, нічого ще не знає, так само і людина, коли при покаянні приходить, вона не особо розуміється в слові, правда? Як потрібно, що робити потрібно, але ми все життя, я думаю, на протязі всього життя ми наповнюємося Духом Святим. Так говорить Слово Боже, да? І як происходить це наповнення? Що потрібно робити? Саме перше – це вчить Слово, да? Господь нам сказав, що є Слово, яке буде вас вести, яке буде вчити, і всі ці речі робити. І Дух Святий напоминає і говорить нам. І нам потрібно перебувати у Слові кожен день. І тоді ми наповнимося Духом Святим, да? Роздумувати над ним, проводити час у молитві. Це також один із шляхів наповнення Духом Святим, роздумувати над Словом Божим, над своїм життям, над те, що Господь сьогодні нам дає, і жити згідно волі Божої. Якщо ми живемо згідно того, що ми хочемо, то це не наповнення Духом Святим, бо ми далеко живемо від істини, яку Господь сьогодні нам дає. На превеликий жаль, да? Люди сьогодні живуть так. І що ж робить Дух Святий? Що ми читаємо в Слові Божому? Які дії він відповідно проводить у людині, що він робить у нас? Дивіться, написано перше, що я хотів би, щоб ми звернули увагу, у Єфесянам першому розділі 13 віршом написано, що Дух запечатує. Це дуже важливо, да? І читаємо в цьому вірші написано: «І в ньому ви, почувши слово істини, Євангелію вашого спасіння та увірувавши в нього, були запечатані обітованим Святим Духом». Да? Тобто Дух Святий запечатує, ставить свою печать. І в книзі Об'явлень ми читаємо, да, що ті, хто опечатані Духом Святим, то Господь буде звертати і дивитися на це увагу. Друге, що ми можемо знаходити у Слові Божому, це Дух є задатком нашого спасіння. Так описано в Слові Божому, там саме Єфесянам ми читаємо. Перший розділ, 14 вірш, який є завдатком нашої спадщини. Де наша спадщина сьогодні? Там, на небесах, да? Для відкуплення надбання Його на похвалу слави Його. Тобто Дух дав нам завдатка Духа Святого у тому, що ми в свій час будемо з Ним. Тобто, коли купча якась происходить, да, люди просять, дай завдаток. Хай хоч чуть-чуть, але надія така є. Мене не обманять. Отак сьогодні ми маємо того, і ми маємо надію на те, що нас не обманять. Якщо ми не обманемо, да? Але сьогодні є в нас цей завдаток, Дух Святий.
Третє, що ми можемо побачити у Слові Божому, це Дух є нашим путівником, вказівником, як йти, що робити. Да? Дивіться, є один вірш у Слові Божому написано в Дії 8 розділі 29 віршом. Такий вірш. А Дух сказав Пилипові: підійди та пристань до цієї колісниці. Пам'ятаєте цей момент? Да? Це коли Євнух їхав із Єрусалиму, їхав у Єгипет, і Дух Святий посилає Пилипа і каже, що робить для того, щоб навернути того самого Євнуха до Бога, до покаяння. Да? Дивіться, якби його не було, він би не пристав би. Але Дух дає сьогодні вказівку, що нам робити, куди йти, як робити, що робити. Да? Тому що ми самі не знаємо, але Дух Святий знає. І він сьогодні є нашим путівником, путіводителем, да? Руководителем. Таке слово раніше було. Ні, воно і сьогодні є, але ми ним не так користуємося. Далі, що ми бачимо? Дух є радість. Є радість. Ми сьогодні радіємо, що маємо Духа Святого. Радіємо. А чого ж ми не радіємо? Тут сміємося трошки, а то ми сидимо такі, наче ми навіть радіємо. <laughs> О, бачите, вже хорошо. Що ми читаємо, що ми дивимося, да? Перше Солунян, першому віршу, розділі 6 віршом. А ви стали наслідувати нас, говориться, Павло пише, і Господа, прийнявши слово з великих стражданнях, з радістю Духа Святого. Хоч страждання наші сьогодні великі, да, пише апостол Павло, а ми з радістю Духа Святого приймаємо те слово, яке сьогодні дане нам. І ми приймаємо все те, що Господь приготовив сьогодні нам у нашому житті. Далі, що ми можемо почитати, в Слові Божому ми читаємо у посланні до римлян, той самий апостол Павло в 15 розділі 13 віршом пише, що Дух є сила. І дивіться вірш, який говорить: Бог же надії нехай сповнить вас всякою радістю і миром, і вірі, щоб ви силою Духа Святого збагатилися надією. Тобто Бог дає нам сили жити у цьому грішному світі. Бог дає сили. Це не ми такі хороші. Це не ми, ми не маємо тих сил. Ми падаємо, да? Але завдяки Духу Святого ми встаємо. У тому і є сила Божа у нас через Духа Святого, що ми грішимо, да, і падаємо. Але Дух піднімає нас, Він дає оту силу, щоб нам знову встати, знову покаятися, прийти перед Богом і далі жити в силі Духа Святого. Велику радість ми сьогодні маємо, це в святі, да? І І вже, як я говорив, да, з днем народження вітав вас сьогодні. Ми читаємо, що сходження Духа Святого у цей день, День П'ятдесятниці, організувало віруючих у церкву, в тіло Христове. Читаємо це у Коринфянах, 12 розділ, з 13 віршу. «Бо всі ми, всі, одним духом охрещені у одне тіло. Юдеї чи еліни, раби чи вільні, і всі напоєні одним духом». Сьогодні є велика радість, сьогодні є церква завдяки Духу Святому, що ми сьогодні є в єднанні, да, але велика на нас положена також і відповідальність, щоб ми були єдині у цій церкві, да, в цьому тілі. Тому що якщо болить щось у нас у тілі палець, то у всьому тілі неприємно, правда? І Дух Святий сьогодні нас і спонукає, щоб ми переживали один за одного. Щоб ми сьогодні переживали, щоб ми сьогодні молилися, підтримували тим, кому важко сьогодні. Нам важко, ну комусь є ще важче, да? І в цьому і полягає ота сила, яка дає сьогодні нам Дух Святий, щоб ми переживали за когось. І завдяки Христові разом із Духом Святим ми сьогодні і будуємо Дім Божий. Ми сьогодні будуємо. Бог любить нас. Ви знаєте, настільки Він нас любить. Бог послав Сина Свого, щоб Він умер за нас, омив нас гріхи наші кров'ю своєю, а потім ще й дав Утішителя. Ви представляєте? Настільки ми сьогодні маємо від Бога велику любов. І Бог що хоче від нас? Щоб і ми любили один одного. Тою ж самою силою, яку дає нам сьогодні Дух Святий. Щоб ми любили один одного. <clears throat> І що ж дав нам Господь через Духа Святого ще? Дари дав, да? Плоди, які сьогодні ми маємо приносити. Ми сьогодні читаємо це у Слові Божому. У посланні до Коринфян, да, перше послання Коринфян, тому самому 12 розділі, ми вже читали тільки що, да, що тож читаємо про ті духовні дари, які описує апостол Павло в посланні до Коринтян. Не хочу, брати, щоб ви не знали і про духовні дари. Знаєте, що коли ви були язичниками, то ходили до інших ідолів, ніби вас вели. Тому кажу вам, що ніхто не промовляє Духом Божим, не каже анафеми на Ісуса, і ніхто не може назвати Ісуса Господом, як тільки Духом Святим. Дари різні, але Дух той самий.
І служіння різні, але Господь той самий. І дії різні, але Бог один і той же, який робить все і усіх, і кожному дається виявлення Духа на користь. Одному дається Духом слово мудрості, іншому слово знання тим же Духом, іншому віра тим же Духом, а іншому дари зцілення тим же Духом, іншому творення чудес, іншому пророкування, іншому розпізнавання духів, іншому різні мови, іншому вияснювання мов. Але все те робить один і той же Дух, наділяючи кожного окремо, <clears throat> як він хоче. Бо як тіло одне, але має багато членів. Усі ж члени одного тіла, хоч їх багато, утворюють одне тіло, так і Христос. Отак Господь, апостол Павло говорить і пише сьогодні до Коринфської церкви, і він показує оті дари духовні, які йдуть через Духа Святого. Да? І ми сьогодні з вами, ніхто не обділений. Я думаю, що ніхто не може сказати перед Богом, що він його обділив. Ми просто не хочемо використовувати, може, інколи той дар, який ми сьогодні маємо від Бога. Да? Але ми його маємо. І ми маємо що використати. І як послужити Богові. Інколи не можна нічого не говорити, але своїм життям так засвідчить, що інший і розказати не може. Да? <clears throat> Що ж ми ще маємо? Плоди Духа. Це інші речі, да, але плоди Духа ми теж маємо. Ми читаємо це в посланні до Галат. Той самий апостол Павло описує, ми читаємо в 5 розділі. Ми знаємо, які це плоди? Та знаєте, не скромнічайте. Я знаю, що всі їх знають, ми їх маємо, ці плоди. <clears throat> Читаємо із 22 віршу. Господь говорить нам: плід же Духа – це є любов, радість, мир, довготерпіння, добрість, милосердя, віра, лагідність, стриманість. На таких немає закону. Апостол Павло указує на оті плоди Духа, які мають сьогодні бути у віруючій людини. Я не говорився, я сказав, мають бути. Я не стверджую, що є, тому що не завжди вони є. Да? Але нам сьогодні треба працювати і наповнюватися, як я вначалі говорив, Духом Святим, для того, щоб ми мали ті плоди, щоб ми приносили їх і показували сьогодні у своєму житті.
Чому я так говорю? Тому що дуже важливо, і апостол Павло трошки вище, у тому самому 5 розділі, він говорить, що якщо ви не маєте цих плодів Духа, то що, до Галатів він пише, да? Що може відбутися? Дивіться, він говорить з 15 віршу. Коли ж ви гризете та пожираєте один одного, то глядіть, щоб ви не знищили один одного. Коли ми не маємо плодів, да? Тож кажу, живіть за духом, і ви не будете задовольняти пожадливостей тіла. Бо тіло бажає протилежного духу, а дух протилежного тілу. Вони один одному противляться так, що ви робите не те, чого б ви хотіли. І коли ви водитеся духом, то ви не під законом. Учинка тіла явні – це перелюб, блуд, нечистота, розбещеність, ідолослужіння, чародійство, ворожнеча, сварка, заздрість, гнів, суперечки, незгода, єресі, ненависть, убивство, п'янство, безчинство і подібне до цього. Добре, що ми цього всього не маємо. Ні, ми мали це все, да? Але що добре, що ми сьогодні його не маємо. Чого добре? Тому що Павло далі пише, чого це добре. Про що я й попереджую, як і раніше попереджував, що ті, які чинять таке, не вспадкують Царства Божого. Дорогі мої, апостол Павло пише до Галат. І сьогодні він пише й до нас із вами, да? Що якщо ми водимося Духом Святим, якщо ми наповнюємося Ним, якщо ми робимо діла Духа Святого, і якщо ми сьогодні сіємо в Дух в своєму житті, то ми отримаємо Царство Небесне. А якщо ні? А якщо є, Павло пише, у вас сварки, роздратованість, завість і прочі нехороші речі, то він конкретно каже, ну ви просто живете даром. Марно, марно всі ваші страдання, він говорить до Галатів. Тож, ви знаєте, <clears throat> дійсно, у 8 віршом ми читаємо в 5 розділі, що таке переконання не від того, хто покликав вас, говорить 8 вірш. Да? Від кого ми маємо це переконання? Від Духа. Дух Святий сьогодні говорить, бо хто сіє для свого тіла, той від тіла пожне тління. А хто сіє для духа, той від духа пожне життя вічне. Дорогі мої, я бажаю сьогодні нам, щоб ми мали ті плоди Духа Святого, щоб ми використовували ті дари, які сьогодні Господь дав нам кожному, кожному з нас, щоб ми їх досягли, щоб ми наповнювалися Духом Святим і в своєму житті дійсно показували, що ми маємо ті плоди. Щоб ми відкинули, як пише апостол Павло, відкиньте все, коли ви вже маєте Духа, коли ви народилися, да, у Дусі Святому. Оті діла злі, які є в цьому світі, який світ живе. Щоб ми мали це все, щоб наше життя було дійсно в радості, в любові, щоб ми любили один одного. Щоб це були не просто слова, а щоб це було нашим життям, як сказав апостол Павло, моє життя – Христос. Щоб наше життя дійсно було Христос. Я вітаю ще раз вас усіх. Бажаю, щоб ми наповнювались Духом, щоб ми були водимі Духом, щоб ми прославляли Його через своє життя.